Знаєте, мабуть, кожному знайоме це прагнення жити по-справжньому, автентично. Але так часто виникає якесь внутрішнє напруження. Таке відчуття, ніби є розрив між тим, ким ми є насправді, і тим, ким, як нам здається, нас хоче бачити світ. Оце й є наш внутрішній компас, який сигналізує, що щось не так. Гаразд, давайте зануримось у цю тему.
Це таке настирливе відчуття, правда? Ніби трохи збилися з курсу, хоча навіть не завжди зрозуміло чому. Це просто сигнал, що якісь наші дії, можливо, йдуть врозріз із найглибшими переконаннями.
І ось ця цитата, вона просто в яблучко. Це саме те відчуття розриву, коли тиск зовнішніх очікувань змушує віддалятися від власного «я». І знаєте, саме цей дискомфорт часто і є початком пошуку справжніх відповідей.
Щоб це все було не просто теорією, давайте подивимось на реальний приклад. Познайомимось із Хайме Хайнсом. Він талановитий молодий менеджер, який, здавалося б, стрімко піднімається кар'єрними сходами. Але десь глибоко всередині наростає розчарування, а його внутрішній компас, схоже, остаточно збився.
І ось, власне, переломний момент. Це сталося під час розмови з його босом, Метом. Справа в тому, що співробітниця Хайме, Джесіка, чесно сказала, що планує йти вчитися, і попередила заздалегідь. Хайме це оцінив, адже це прояв довіри. А от Мет побачив у цьому величезну помилку і наполягав, що її треба негайно звільнити.
І от уявіть собі картину. Хайме виходить з кабінету і просто перед ним цінності компанії, викарбувані на стіні. Чесність? Серйозно? Йому щойно наказали покарати людину за довіру. Перемагаємо як команда, а він мав позбутися цінного гравця за відвертість? Лицемірство було просто кричучим. Ну, знаєте, настає момент, коли розумієш – все, досить. Хайме зрозумів, що так тривати не може. У пошуках ясності він звернувся по допомогу і так познайомився з Джеком Рейрденом. Це був CEO, який у своїй компанії розробив цілий процес для визначення цінностей.
І ось тут Джек пояснив одну, ну просто критично важливу річ. Переконання – це може бути те, до чого ми прагнемо, а не те, чим ми є насправді. А от основна цінність – це щось набагато глибше, це те, що визначає нас по суті, а не те, що ми свідомо обираємо.
Щоб допомогти Хайме розібратися, Джек дав йому ось такий практичний інструмент – 5 запитань. Їхня мета – виявити закономірності в житті, моменти, коли енергія на піку, і моменти розчарування. І це був заклик до максимальної чесності, без будь-якої цензури, щоб знайти справжні, а не просто бажані цінності.
Але це ще не все. Було, так би мовити, завдання із зірочкою, яке вимагало зазирнути глибоко у дитинство. І це перевело весь процес на зовсім інший, набагато глибший емоційний рівень.
І це питання, воно змусило Хайме згадати те, що він роками намагався забути – свій давній кошмар. Коли йому було 13, батько довірив йому доглянути за восьмирічною сестрою на ярмарку. Він на мить відволікся, а коли озирнувся, її ніде не було.
І ось ця потужна цитата, яку Джек колись почув від свого коуча, стала поворотним моментом. Та паніка, те розчарування в очах батька – все це залишило глибоку рану в душі Хайме.
І ось він, ключовий момент. Джек допоміг Хайме побачити зв'язок. Той дитячий біль, та рана, вона не зникла, вона трансформувалася в його найсильнішу рису – величезну, просто фундаментальну відданість довірі. Його рана стала його даром.
Визначити таку тему, як довіра, це вже величезний прорив. Але, погодьтеся, цього недостатньо. Треба було якось перетворити цю абстрактну ідею на практичний інструмент.
Власне, ось головне питання – як взяти таке велике слово і зробити з нього щось, що може слугувати компасом у повсякденному житті? Для цього Джек запропонував так званий валідатор цінностей. І от як це працює на практиці. Хайме почав зі слова «чесність», але швидко зрозумів, що для нього суть не в чесності як такій, а саме в довірі. Валідатор допоміг відкинути загальне поняття і уточнити його до дуже конкретного дієвого принципу – відносини, побудовані на довірі.
Після кількох годин такої глибокої роботи Хайме отримав остаточний список. 4 чіткі, конкретні цінності. Це і був його особистий компас, налаштований і готовий до роботи.
Ну що ж, маючи на руках таку ясність, такий компас, Хайме був готовий до найважливіших рішень у житті. І, як виявилося, є три ключові сфери, де така узгодженість є абсолютно критичною.
Ці сфери називають «Велика трійка». Вони стосуються нашого вибору покликання, тобто роботи, партнера та спільноти, в якій ми живемо. І саме тут Хайме почав діяти. Першим кроком, звісно, стала його кар'єра. Коли Мет знову попросив його зробити щось всупереч інтересам клієнта, Хайме, вже озброєний своїми цінностями, впевнено і спокійно заявив про звільнення.
Далі особисте. Того ж вечора він мав відверту розмову зі своєю нареченою, і її слова підтримки та довіри не просто заспокоїли, а й неймовірно зміцнили їхні стосунки.
І нарешті третій елемент – спільнота, оточення. Вони разом вирішили, що їхнє поточне місце проживання просто не відповідає їхнім уявленням про майбутнє, і переїхали туди, де справді відчули себе вдома.
Звісно, жити у злагоді зі своїми цінностями – це не завжди легко. Це може вимагати складних рішень і, так, короткострокового болю. Але це майже завжди менша ціна, ніж продовжувати рух хибним шляхом.
І от, мабуть, найголовніший висновок з усієї цієї історії. Коли є чітке розуміння свого внутрішнього компасу, своїх принципів, з'являється впевненість. Впевненість для навігації у найскладніших життєвих ситуаціях.
Зрештою, це питання, яке варто поставити і собі. Можливо, саме зараз настав час прислухатися до того, що ваш внутрішній компас намагається вам сказати.